Приїхали ми в Гжибово, тепер ідемо тут на море, подивимося, ми вже тут давно не були. Оце було все пусте. Тут три роки тому була пустиня. Зелене все було поле, а тепер все будинки, все забудовують. Будинки на продаж, квартири будуть. І все для відпочиваючих. Гарний будинок. Зацікавила парковка підвал. Оце, як не дай Боже, війна, то вже будуть мати куди сховатись. Дуже тут дуже гарні будиночки. Все база відпочинку. Тут до моря десь двісті-триста метрів. Дуже класно, але тут йдеш, алейка гарна. Весною безподобно. Пташки співають, запах моря і зразу природа. Вон тут ще є те саме. Далі все зарощено. От цікаво, чи будуть там будувати, чи це вже так залишиться. Ну, подивимося за рік-два, що там буде. Вон тут будиночки вже на... будуть здавати. Ну, там далі таке, але щось є. Якийсь дитячий майданчик. Оце ми вже входимо в ту алейку. Тут в сезон все працює. Зараз вже закрито, бо вже по сезоні. О, красота. Сюди також можна йти на море. Просто там по пісочку. От сюди пішла дорога до Дзвіжину. О, оце ми йдемо алейкою на море. Тут дерева. І тут там море. Оце зараз дуже гарно. Такий запах класний. На весну тут пташки співають. Ну, безподобно. По праву сторону їдуть велосипеди, так мають їхати. По ліву сторону йдуть люди. Ну, на даний час на мене їде велосипед. Можливо, зараз звернуть, не знаю, можливо, наїдуть на мене. Ідемо на море вже. Ще трошки і зараз буде. Теж сюди ліс кругом і дуже гарний вхід.
Там, напевно, є грибочки. Не знаю, то якісь псяки є. Але що точно не знаю. Ой, зараз буде вихід на море. Тут теж дуже гарно. Море завжди красиво, що то казати. Ой, красота відкривається. Сьогодні море спокійне, немає хвиль. Ой, дуже багато людей. Не видно, але люди йдуть. Пиво продають. Ой, красота. Сонечко. Ой, діти ноги мочуть. Даже плавають. Оце ми з чоловіком трошки на море вийшли. Прогулятися сьогодні неділя, вихідний. Дуже сонце в очі світить. Побули ми трішки на морі. Посиділи, відпочили, подихали йодом. Ідемо, може, гриль зробимо. Пообідаємо. Відпочинемо сьогодні. Завтра знову до роботи. Оце мій чоловік іде. А Микола, помахай привіт. Оце же воно ніби горить, ніби не горить. Не знаю, дрова трішки по-іншому виглядають. Ніби горить. Ой, такі ваші купили бочок. Бочок більше ніж тих стало. Ой, запашок пішов. Супер. Це накривати кришкою, Микола, так? Ой, зараз кажу, треба накрити цією кришкою. А ту штуку закриваємо чи ні? Добре, хай буде. Скоро буде гриль. Так, подивимося, що тут робиться. Щось воно. Але сік вже вийшов. Може, це треба ту кришку відкрити. А ну-ка, дай мені вилку, Микола. Зараз ми перевіримо.
На tą wielką parę.
Ми ще не накривали, зараз ми будемо перевіряти, що це таке. Ну, його можна на другу сторону, хай воно ще трошки пропарується, потім знімати. Замість фольги теж супер. Я хотіла першу фольгу.
Ну, було б не решетка, ми б її жарили.
Та, ну, зараз ми ще трошки пропаримо.
А так воно, бач, воно його
Ну, це те саме, якби ми в фользі мали.
Так.
Так що тут дуже добра штука. Ще зараз трошки прикриємо, а потім знімемо фольгу. Кришку, верніше, знімемо. Накривай. Чекаємо. Посмажили гриль. По-нашому це є шашлик. Зробили салат. Олів'є, колишній, традиційний, люблю його. Чоловік ще любить перець, пекучий паприку і часник.